Сьогодні з Ужгорода ми запускаємо процес, інформаційну кампанію по просуванню реформ в Україні. Власне, в основному це реформа децентралізації. І мета даного процесу – це інформування громадян, спілкування з, міс- з органами місцевого самоврядування, з місцевими елітами про процес децентралізації, процес реформ в Україні. Звідки виникла ця ініціатива? Власне, ідея її виникла декілька днів після трагічних подій тридцять першого серпня, коли я особисто був на ефірі одного з телеканалів і отримав впродовж ефіру декілька дзвінків. І це були дзвінки від бабусь, від громадянок з Одеської, з Кіровоградської, з Вінницької областей, які, власне, запитували про процес децентралізації, і було зрозуміло, що люди абсолютно не орієнтуються в тому, що відбувається в країні. Якою буде ця реформа, що вона принесе простим людям. Більше того, коли тридцять першого серпня і після тридцять першого серпня голосування в першому читанні цієї реформи, деякі політики говорили, що от давайте ми порадимося з народом, ми підемо в народ, будемо з ними спілкуватися, чи потрібна ця, ця реформа і так далі. Було зрозуміло, що реформа децентралізації стала інструментом політичних ігор і спекуляцій. Тому що коли політики починають обговорювати цю реформу або ці проблеми з населенням, це означає, що вони починають маніпулювати. Більше того, результат голосування в першому читанні показав, що багато політиків і багато народних депутатів самі абсолютно не орієнтуються в цій реформі. Тому абсолютно природнім процесом є залучення експертів, залучення самих політиків і народних депутатів до процесу інформування населення про реформу децентралізації, про реформу місцевого самоврядування. Є багато міфів навколо неї, що начебто це не децентралізація, а навпаки централізація повноважень, це один з міфів. І насправді немає тут централізації повноважень, тому що громадам, владі на місцям будуть надані природні їм повноваження, якими вони повинні користуватися належним чином. І в Конституції, і в супутніх законах це буде прописано. По-друге, ми зараз, наприклад, знаходимося в облдержадміністрації. Після реформи е, оцього неефективного органу, власне, самої адміністрації не буде. Тобто ми повністю перезавантажуємо систему управління на місцях. Ми даємо громадам і виконкомам при громадах е, повноваження, але щоб їх контролювати на відповідність Конституції, щоб координувати е, органи виконавчої влади на місцях будуть створені інститути префекта і префектури. Мало хто знає і мало хто розуміє, що це таке. Так? Законопроекти насправді вже розроблені і зараз проходять обговорення в профільних міністерствах, серед експертів. І потрібно розуміти, що в ідеалі префекти і префектури – це будуть високоякісні державні службовці, які будуть проходити дуже потужну і ретельну перевірку і підготовку. Вони будуть проходити ротацію по задумах експертів і, і, і політиків. Я сподіваюся, ми е, це приймемо, щоб не було злиття, щеплення, е, умовно кажучи, префектів і місцевих еліт, щоб це, не, не дай Боже, не сприяло корупції. Те, що ми е, бачимо е, зараз е, на місцях, так? Коли місцеві еліти і е, політично заангажовані е, адміністрації, вони е, фактично діють як одне ціле і, е, можливо, не зовсім ефективно використовують е, всі наявні в них ресурси. Тому, щоб розуміти суть реформи, це для України абсолютно новий і революційний шлях. Шлях того, щоб позбутися радянського минулого і почати новий шлях незалежної України.